Слідом за створенням вбрання для дочки Харпер Вікторія Бекхем вирішила одягнути тварин. Першим клієнтом дизайнера став пес друзів на прізвисько Гаррі. Бажання, аби улюбленець мав модний вигляд, є не лише у світових знаменитостей. Українські селебретіз теж обирають для чотирилапих сукні, спортивні костюмчики та навіть купальники.
Но одежда, ее тоже нужно правильно подбирать под каждую породу, потому что если это йорк, то должна быть скользящая подкладочка для того, чтобы шерсть не... Если эта собака все равно выставочная, то шерсть не портилась.
Одяг на будь-який смак можна навіть на замовлення підібрати, щоб у тон із вбранням власниці був.
Начиная от купальников, банных халатиков, шубками, там, платьев для коктейлей, эксклюзивные есть платья, платья вечерние, то есть деловые костюмы, фраки, то есть очень много всего.
Вартість нарядів залежить від їх призначення і ексклюзивності. Приміром, сукня може коштувати від 500 гривень. Є і купальники для улюбленців. Утім, слід пам'ятати, перед вдяганням суконь та костюмів потрібно обприскати шерсть персика антистатиком, щоб вона не заплутувалася.